Вас вітаю YouTube канал каналу Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфризу по металу типу М, яка має загострену конічну форму діаметром 8 мм з хвостовиком 6 мм. Борфрези типу М ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки, облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин: з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має загострену конусну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений з вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпляться між собою робоча частина та хвостовик методом спаювання між собою. набор борфриза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика – 6 мм, діаметр ріжучої частини 8 мм, довжина ріжучої частини 17 мм, загальна довжина борфризи 60 мм, кут конуса робочої частини 20 градусів. Така борфриза це ідеальне вирішення питання для робіт у важкодоступних місцях деталі. Перехресна насічка на твердосплавній борфризі дає можливість працювати всієї робочою частиною а її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлять у ручний інструмент типу дрилі або пневмашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах. Попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наш рігіна менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.